Всім привіт, друзі! Я прийшла з закупів і вирішила вам показати, що зараз можна купити в Польщі в магазині Бєдронка за 150 злотих. Взагалі мені був бюджет 100 злотих, але 100 злотих зараз просто практично нереально влізти. Ось я маю такі два пакети. Дивимось. Перше, це для Євочки ось такі кукурузні палички. Вони коштують щось там до 2 злотих. Чорний хліб я люблю з соняшником, він коштує 5,25. Печінка куряча, дві упаковки по 450 грам, тобто це 900 грам. Будемо робити паштет. Далі огірки, ось такі, вони дуже смачні. Там є дешевші, є дорожчі, ці дорожчі, але вони були по акції. Вони прям такі аж пахнуть городом. Єві я купила ось таке манго. 7 злотих, здається, воно коштувало. Далі також для Євочки грушку купила. Вона не дуже любить грушку, ми теж їх не дуже їмо, тому я купила один, просто щоб одну, щоб вона звикала до неї. Так, і в цьому пакеті останнє це ось таке удо. Тут 1676 грам, тобто трошки більше пів кілограма. Воно було по акції, щось там по 9 злотих кілограм. Добре, йдемо до наступного пакету. <laughs> Дякую, мої помощниця. Так. Ось такі помідори папричкові, вони дуже смачні, солоденькі. Так, я навіть не знаю, скільки їх тут, я так на око набирала, вони теж сьогодні були по акції, тому я їх взяла. 540 грам. Шинка така на бутерброди. Сьогодні по акції було ось це масло, воно дуже смачне. І сьогодні на нього було мінус 50% скидка, але треба було одразу взяти 6 штук. Тобто було так, 3 плюс 3 якби безкоштовно. І я взяла їх аж 6 штук. Але воно, правда, дуже класне. І так воно коштує щось там 9 злотих, а так вийшло по 4 з чимось. От. 6 масел. <laughs> Шпинат, я дуже люблю його просто їсти. Тут 200 грам упаковка. Кава така 3 в одному Нескафе. Каша гречана, кілограм, 900 грам. 900 грам.
Рис білий кілограм. І сьогодні ми будемо готувати качку. Качечка. 3 кілограма тут 2, так, 2980, 3 кілограма. Вона теж сьогодні була по акції по 9 злотих за кілограм. Два пучки редиски по злотому 50, мені здається. І ось такий сирок теж на бутерброди. От такі закупи вийшли, ну і два пакети. <laughs> Такі закупи вийшли на. Так. <laughs> Такі закупи вийшли у нас на 154 злотих. Пишіть, як це мало, багато. Всі ваші думки нам будуть цікаві.